Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, постановою уряду нещодавно змінюють правила виплати пенсій за місцем фактичного проживання. Що ж це сталося? Що для українців змінили порядок виплати пенсій і що там додали, і як це буде працювати, давайте детально розберемося. І так, для українців змінили порядок виплати пенсій. Тепер у списках, з якими нараховують гроші, тим, хто отримує пенсію з доставкою, обов'язково вказуватимуть ще одне поле. До речі, якщо хочете знати все про пенсії, все про виплати, все про те, як відбувається там нарахування і як можна збільшити свої пенсії, то робіть просту річ, долучайтесь до каналу Народна Думка, натискайте кнопочку підписатися під відео. Я весь час тут про це розповідаю, все детально розбираємо, простою, зрозумілою мовою, що потрібно зробити. Тому долучайтеся, а ми розбираємось далі. Тепер обов'язково вказуватимуть і повну дату народження, день, місяць і рік. Додавання дати народження, як стверджує уряд, допоможе уникнути плутанини, бо буває, що у реєстрах є люди з однаковими прізвищами, іменами та по батькові, але різними сумами пенсій. Тепер ідентифікувати отримувачів буде легше. Також нагадую, що по постанові Національного банку України зовсім скоро введеться додаткова перевірка і не лише при отриманні, а й при виплаті пенсій. Тому що тепер для того, щоб фінмоніторинг міг бачити увесь рух коштів, кожна виплата буде підтверджуватись не лише номером телефону, а й ідентифікаційним кодом. Це навіть буде, коли ви будете оплачувати комуналку, це навіть буде в банку і на Укрпошті, скрізь треба буде вносити свій ідентифікаційний код, щоб було чітко видно, хто то платить. Ще також нагадаю, що наразі 8,4 мільйона українців отримують пенсію через банківські картки, а близько майже там 2 мільйонів через Укрпошту. Так от, вже Укрпошта реформується і також стає банком. І незабаром всім отримувачам через Укрпошту, скоріш за все, також вручать карточки. Або підключать це все на Дія-картку. Нагадаю, що тепер усі виплати від держави, допомоги в найближчому часі вже почнуть поступати саме на Дія-картку. Це така єдина картка, яка об'єднує рахунки з дуже багатьох банків і працює типу як один спільний рахунок. Гроші на ній будуть марковані, тобто ті, які можна потратити на все, що завгодно, ті, які можна потратити лише на деякі речі, так як, наприклад, була ця тисяча Зеленського. Як тільки вона вступить в дію і почнуть, тому що з 1 серпня її вже випустили, і починають на нього нараховувати пакунок школяра. Це першачкам по 5 тисяч тим, хто йде в школу, на покупку саме товарів для школи.
Як тільки вона почне працювати більш розширено, тому що і навіть пенсії, кажуть, що будуть, скоріш за все, проходити через НЮ. Спочатку подивитися, як вона працює, а потім вже, знаєте, підтягувати інші виплати. Тому я також буду вам розповідати. І також нагадую, що що стосується мінімального стажу для отримання пенсії, да, раз ми про пенсії говоримо, то зараз потрібно мати не менше, ніж 32 роки, що кожен рік він на рік зростає, і вже з 1 січня 2026 потрібно буде мати не менше, ніж 33 роки стажу. Це така невеличка відповідь на ваші питання, тому що дуже багато хто писав, що назбирав 30 років стажу, прийшов пенсійний оформлювати, а мені кажуть, що недостатньо. Тому знайте, що до 2028 року кожен рік на рік зростає. Це пенсійна реформа, яка була запущена ще в 2017-му, яка має вивести увесь рівень стажу на рівень 35 років для чоловіків і жінок однаково. Тож, активно за цим спостерігаємо, бачимо нововведення, кожен день щось придумують новеньке, об'єднують ці банкінги, єдині ці карточки випускають в дії. Далі стажем цим, ну стажем там все зрозуміло, він собі так стабільно йде. Далі оці ідентифікації і перевірки, да, ці верифікації. До речі, про верифікацію, нагадаю, отримувачів соцдопомог, що до 1 жовтня що ваші вже всі виплати перенеслись до пенсійного фонду. І до 1 жовтня пенсійний проведе величезну таку верифікацію всіх отримувачів. Для дуже багатьох людей то пройде незамітно, але знаєте, якщо ви по якимось причинам, там у вас дуже довга затримка виплати соціальної допомоги, то ну, там місяць, другий, да, не платять, то знайте, можливо, вже саме почалась верифікація і ви по якимось причині не пройшли. Причини можуть бути різні. Там щось прізвище, ім'я не совпало, там якась дата не та, печатка розпливлася чи ще щось, якогось документа їм не хватило, не передалося від Мінсоцу, так? Тому що це всі документи передавались від Мінсоцу в пенсійний фонд. Тож, якщо затримка, то обов'язково дізнайтесь і виправте те, щоб отримувати допомогу і надалі. Тому я активно спостерігаю за цією ідентифікацією, більш детально розбираюся, як тільки будуть якісь додаткові новини, обов'язково вам розповім. Тому до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.